День прибирання. Чого найбільше хочеться позбутися в житті?
Я хочу позбутися хаосу, який є у мене в голові. Я хочу викристалізувати ті важливі питання, на які я повинні приділяти свій час, увагу тих людей для того, щоб не займатися всім потрошки, що не дає результату. Отже, хаос я сьогодні викидаю і займаюся викристалізацією важливих ідей і справ.
Хочу позбутися негативних думок і впорядкувати їх, оскільки вони трішки заважають.
День прибирання почався з хорошої зарядки зранку з малюками вдома. І це, до речі, теж важливий компонент. А що зроблено вже на роботі? Перебрано лишні записи, і ми їх тепер офіційно, класно відправляємо в смітник.
В день прибирання, звичайно, хочеться навести порядок у своїх документах, на робочому столі, в просторі, який нас оточує, викинути всі непотрібні матеріали, очистити робочий стіл, організувати роботу для того, щоб працювати було набагато простіше і швидше.
Токсичних людей.
Що би вам хотілося в цей день позбутися? Найбільше.
Ваги.
Хотілося б позбутися проблем з постачанням вакцини в Україну.
Найбільше, чого я б хотів зараз позбутися, і воно не зовсім, хоча, напевно, пов'язане з прибиранням, це все-таки війни. А з другої сторони, у нас багато сміття в наших головах. Не зашкодить би трошки їх почистити, і, напевно, наші думки будуть світліші, чистіші. <laughs> І це так само в якійсь мірі прибирання. Хай здійсниться.
Найбільше хочеться позбутися поганих думок.
Злих і недобрих людей.
Хочу позбутися невдач і страху в тому житті.
Хочу позбутися війни, тривоги, страху.
Обіди. На будь-кого.
Від негативних думок, які є в моїй голові, а також від тривожних переживань, бо це актуально.
А я хочу зачитати. Записала: хочу позбутися поганих думок, старих речей і тривог.
Якихось негараздів, хвороб.
Кинути палити.
Смітник.
Смітник. Одночасно очистимо організм. Приберемо його.
Хочеться позбутися негативних думок, також хочеться позбутися поганих емоцій.
Сьогодні в день прибирання я би хотів позбутися всіх непотрібних файлів а також вірусів, що рекомендую і вам зробити.
Я хочу позбутися страху перед майбутнім, щоб його не було в моєму житті.
Чого хочете позбутися?
Війни.
У день прибирання я хочу викинути зі смітника пам'яті образи на інших людей і крокувати вперед впевнено і з усмішкою.